Відмова Владіміра Путіна взяти безпосередню участь у передвиборчих дебатах в Росії стала темою для розмови під час чергових дебатів інших кандидатів у президенти – комуніста Геннадія Зюганова та Владіміра Жириновського. Прес-служба Путіна пояснила неучасть прем'єра в дебатах небажанням відволікатися від роботи, а ось у лідера ел де пе ер інше пояснення.
Ему тяжело отвечать на этот вопрос будет.
Йому важко буде відповідати на запитання, він тринадцять років у владі, і не те, щоб він особисто був у чомусь винуватий, але в тому, що відбулося за тринадцять років, є й дуже багато негативу.
Он тринадцать лет у власти. С августа девяносто девятого года. И он, может быть, не сам лично в чем-то виноват. Но все, что произошло за эти тринадцать лет, это тоже очень много негатива.
Тим часом інший кандидат Михаїл Прохоров зустрівся зі спостерігачами О Б С Є. Мільярдер сказав, що не варто чекати чесних результатів і від цих виборів, якщо люди не боротимуться за свої голоси. Своє слово щодо виборів сказав і вісімдесятирічний Михаїл Горбачов. Колишній господар Кремля заявив московським студентам, що Путін не здатен змінити курс країни.
Не думаю, что надо поносить его.
Не думаю, що його треба ганьбити. Йому вдалося зробити чимало корисного, але він себе вже вичерпав.
Ему удалось немало сделать полезного, но сейчас он, получается, себя исчерпал. Получается так.
Тим часом сам Владімір Путін намагається довести протилежне. На щорічному з'їзді Російського союзу промисловців та підприємців прем'єр запропонував переглянути результати приватизації початку дев'яностих та запровадити податок на розкіш, чим викликав неоднозначний сміх.
Виктор Федорович, а как вы относитесь к налогу на, на роскошь? Владимир Владимирович, вы, вы, вы только его озвучили, озвучили.